В останню суботу вересня Маріїнський парк зустрів своїх молодих відвідувачів справжнім святом. Організатори, працівники та волонтери Університету Україна та мережі соціальних центрів столиці знайомили, пригощали та розважали гостей, які завітали сюди. Юнь Києва, яка вона сьогодні? Напевно, найкраще на це можуть відповісти представники старшого покоління, які можуть порівнювати.
Я можу сказати, що діти зараз значно розвинніші, ніж були раніше. І в усіх планах, і в розумінні, і в розумінні ситуації, в якій вони живуть. Діти зараз більше цікавляться тим, що їм прийдеться далі оце життя строїть так, щоб вони краще жили.
Разом із тим покоління наших бабусь і дідусів нарікають, що молодь стала гіршою. Мовляв, раніше юнь була вихованішою, виявляла більше поваги до літніх людей.
Зараз зневажають і в метро, і в тролейбусах. Ніхто, рідко яка дитина або і старша людина вступить в місце бабусі. Треба, щоб діти розуміли, що їм прийдеться жити в такому ж віці, як і зараз старші люди. Тому вони повинні розуміти їх і своїми силами, скільки вони можуть, допомагати.
Недоліки у вихованні не заважають сучасній молоді бути талановитою та творчою. Під час свята Юнь Києва вона мала можливість продемонструвати і організаторські, і мистецькі здібності. Дівчата і хлопці проводили ігри та спортивні змагання, танцювали, співали та розважали гостей свята. Деякі відвідувачі завітали спеціально для того, щоб розповісти молоді, як зберегти себе від небезпеки.
Наша робота безпосередньо пов'язана з дітьми, з їх захистом та відповідною профілактикою їх правопорушень. Тому ми представляємо службу, розповідаємо, поради надаємо дітям, розповідаємо батькам про свої функції і про можливості кримінальної міліції у справах дітей. Відповідно, надаємо роз'яснення які, до людей, які звертаються до нас.
У мегаполісі особливої уваги заслуговує безпека на дорогах. Завдяки профілактичній роботі соціальних служб спостерігається тенденція до зниження кількості дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Під час заходу «Юнь Києва» діти ознайомилися з правилами не лише теоретично, а й на практиці. Малеча їздила на маленьких машинах по спеціально відведеному майданчику і вивчала розташовані на ньому дорожні знаки.
Ми проводимо таку акцію для дітей, щоб діти з самого маленького віку вивчали правила дорожнього руху. Е, Насамперед вони вивчаються в дитячих садочках, в навчальних закладах це вже коли йдуть до школи. А тут, скажімо, вони отримують практичні навички.
Організатори «Юні Києва», працівники та волонтери Університету Україна та мережі соціальних центрів столиці сподіваються, що всі плани та мрії молодих людей справдяться, що вони зможуть знайти можливість реалізувати свій потужний творчий потенціал на благо собі та Україні.